Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні я розповім вам про дуже цікавий проєкт, який, я думаю, ви бачили нещодавно в неті. Дуже багато хто про нього писав. Він називається chatgpt, і він від OpenAI. Ось на їхньому сайті я зараз знаходжуся. Сам chatgpt виглядає ось таким виглядом. Виглядає ось таким виглядом. Виглядає ось так. Для того, щоб можна було продемонструвати та подивитися його можливості. Що це таке? Це у нас Artificial Intelligence, який вміє відповідати на ваші питання, наприклад. Крім цього, він вміє ще дуже багато всього, але сьогодні нам цікава саме ця його властивість – це відповіді на питання. Тут є якісь стандартні питання, можемо задавати якесь своє. Давайте спитаємо щось стандартне. Я багато питань йому задавав, біля сотні за вчора тільки. І дуже цікаві, дуже змістовні у нього відповіді завжди. Як бачите, він розбиває своє питання, в принципі, як завжди, на три частини: вступ, відповідь на питання і в кінці якийсь підсумок. Побачимо, чи буде підсумок ось тут. Уже 9 пунктів, 10 пунктів, тут підсумку нема. Окей, але якщо спитати, наприклад, він, до речі, може відповідати не тільки англійською. Що таке бот? Давайте його спитаємо. І ось пішла у нас відповідь одразу. Дуже цікава штука, дуже класна, використовувати можна багато як. Але сьогодні ми зробимо невеличку колаборацію між цим chatgpt та нашим Telegram. Для цього нам потрібно буде зареєструватися на сайті openai.com. Я тут вже зареєструвався, нічого там складного немає. Заходимо і отримати потрібно буде API-ключик. Це безкоштовно. Як бачите, у мене отримано три ключі. Ви можете побачити ключ, коли натискаєте Create New Secret Key, він одразу покаже його весь. Потім можна його ревокнути. І як бачите, у нас в usage є баланс невеличкий. Я думаю, що всім так надається. Мені надалося 18 доларів. Я використав загалом, скільки тут було? Десь, не знаю, 120-130 реквестів. Це мені обійшлося в 13 центів. Окей, після того, як ми отримали IP, нам знадобиться ось такий простенький код. Всього лише 27 строчок, не враховуючи строчки з пропусками. Ми імпортуємо бібліотеку Telebot, OpenAI. Це бібліотека, яка їхня рідна, якій вони пропонують користуватися. Можна прямими реквестами це робити, але воно не так зручно. Беремо токен від нашого бота телеграмовського, попередньо отриманого від BotFather. Беремо наш ключик, який ми отримали ось тут. Зараз ще раз. Ось тут.
Потім відловлюємо хендлером весь текст. Цей бот робить наступне. Коли він бачить в тексті, що до нього хтось позивається, да, він шукає своє ім'я, він бере питання, яке йому поставили, пересилає його до OpenAI, отримує відповідь і видає назад в чат. Як бачите, він працює тільки в одному чаті. У нас ось тут в нашому чаті Python for Dummies. Спеціально, щоб більше ніде він не відсвічувався і не забирав і так невеличкий бюджет. Хоча, думаю, його вистачить набагато. Тож, бот шукає, щоб в чаті хтось звернувся до нього. Якщо таке звернення є, він з нього видаляє своє ім'я і ще один додатковий пробіл. Потім відсилає це звернення через OpenAI, використовуючи наш токен, отримує відповідь, відповідь розкладає по рядочках, бо відповідь може бути довга. І, відповідно, кожен там рядочок або одне повідомлення він висилає один за одним, один за одним. Якщо хтось інший питає в нього не в цьому чаті, то він пише, що, вибачте, тільки для цього чату. Як бачите, зараз бот вже запущений. Я спочатку запускав його без обмеження по чату. Давайте подивимося, які питання я йому ставив і що він мені розповів. Як написати Python бота, досить велика інструкція. Значить, хто ти, як писати бота на Python, от українською питав, ось так питав, як справи, що таке бот. Він дає досить цікаві змістовні відповіді. Так само ми ганяли вчора в нашому чаті, він теж надавав, які існують бібліотеки для Telegram на Python. Як бачите, ось він відповідає. Давайте спробуємо його щось спитати зараз. Якийсь час йому потрібно для того, щоб відповісти. Давайте його спитаємо, як працюють словники у Python. Ми його згадали, він отримав повідомлення. Зараз він подумає, обробить інформацію і видасть нам відповідь. Ось і відповідь. Питання можуть стосуватися не тільки коду чи техніки. Він відповідає на загальні питання. Як бачите, він відповів на питання, як організувати вечірку для 10-літньої дитини і так далі. Дуже цікава штука, дуже рекомендую, користуйтеся, вивчайте, за цим майбутнє. А на цьому все. Дякую, що подивилися. Якщо у вас залишилися питання, можете задавати їх в описі під відео або у нашій групі в Telegram. Слава Україні!